Зрозумій, в цьому великому світі є одна людина, про яку ти маєш піклуватись на 100% якісно, постійно, допоки ти дихаєш. І це ти, ти, людині, якій це не сказали, не вдається відчувати себе впевнено, в безпеці, в зв'язку з життям вона не відчуває цієї відповідальності, якщо їй ніхто її. Не передавав. Якщо батьки, які виглядають дорослими, мудрими, зрілими, і всезнаючими, і всеможущими, можущими, таки могутньому в очах дитини не віддали її в руки життя. А що таке рука життя? Це її власна воля, її власний дух і відповідальність за своє тіло, за свої емоції за свої